Це відео спрямоване на покращення умов служби чинних військовослужбовців шляхом проінформованості в юридичних процесах, які протікають в інших країнах. Автор не несе відповідальності за неправомірні дії людей, яким здалося, що в нашій країні схожі правові умови. Вся інформація на YouTube-каналі «В гостях у Єгеря» стосується армій іноземних держав, і будь-які збіги з чинним законодавством в Україні випадкові.
Від чого можна померти сьогодні в Україні? Буквально звідусіль на мешканця великого міста чекає небезпека. Це може бути ракета, це може бути якийсь покидьок, який повертається з війни і хоче їбать і різати, все одно сидіти. Ну і також можлива зустріч з ТЦК. Чомусь ТЦКшники у нас асоціюються з чимось дуже і дуже поганим. Замість того, щоб вирішувати питання з мобілізацією згідно чинного правового порядку, вони просто вбивають людей. У ніч на 7 лютого 26 року в Мавританії було вбито чоловіка. Його били і, на жаль, через травми голови він помер. Що у нас каже на рахунок цього держава? Доки ми не знаємо офіційні коментарі. Нема досудового розслідування, нічого немає, як завжди, немає записів з камер відеоспостереження, немає бодікамер. Але є родичі, у яких загинув 55-річний чоловік, який забезпечував сім'ю і який жив, ну, в принципі, своє життя. Він не був військовозобов'язаний, а навіть якщо і був, його вбили. І тепер мені хочеться поставити декілька запитань до своєї думаючої аудиторії. Хіба так має відбуватися мобілізація? Хіба люди, які виходять на вулицю, мають боятися, що їх вб'є якийсь покидьок? Мені здається, що ситуація, вона діаметрально протилежна 90-м. В 90-х були бандити, і вони, як правило, займалися чим завгодно. А зараз виходить, що бандити у формі, і замість того, щоб вирішувати питання з тим, щоб агітувати людей служити в Збройних силах, їх просто лякають, і тому люди сидять вдома. Насправді, на мою суб'єктивну думку, в Україні набагато більше боєздатних чоловіків, але вони просто нікуди не хочуть виходити. Мозок людини думає, для чого мені виходити на вулицю, щоб мене там спіймали, побили, можливо, вбили, а якщо і ні, то я все одно піду в СЗЧ, тому що умови побуту на службі нестерпні. Зрозуміло, що є люди, які дивляться YouTube канал «В гостях у Єгеря», вони знають про закони влади, вони знають про принцип особистої відповідальності, про право сили. І таким людям набагато простіше на службі. Але, на жаль, дедалі частіше покидьки заходять на посади для того, щоб просто ухилятися від військової служби, але на посаді. У ухилянта дві сторони. Перший ухилянт сидить вдома і не хоче воювати, він відбілює свою совість через донати або через ще щось, а другий ухилянт ловить в бусах людей. І замість того, щоб вирішити ці питання, у людей навіть не встає запитання, а чому це так? Давайте я поясню, що відбувається на мій погляд. Нагадаю, я долучився до війська 24 лютого 2022 року. Зараз я списаний, я ветеран Збройних сил України з бойовим досвідом і тому можу розказати вам багато цікавого і, на мою думку, те, що відбувається зараз, Це ситуація, яка насправді по вині нашої влади відбулася. Немає ніяких виправдань тому, що відбувається зараз. Проблеми вирішуються тільки на тактичному рівні, і знову ж таки, я вже записав відео про те, як їх вирішити. Давайте повернемося на початок повномасштабки. Я не випадково згадав той період, коли саме я долучився до Збройних сил України. І тепер хотілося б розповісти, чому я туди пішов. Ну, в першу чергу, тому що у мене не було зброї. Мені тоді було 18 років, і так само, як і будь-який чоловік, я хотів мати зброю. На жаль, держава вважає, що я можу оформити свою зброю тільки з 25 років. Тобто забаранитись з автоматом Калашникова в окопах я маю право з 18. А отримати свою вогнепальну зброю я чомусь можу тільки з 25. Ну, так як у мене було дуже багато конфліктів, накопичених, в тому числі і з батьками, з друзями, я, в принципі, був сам по собі. Я пішов в ТЦК, там мені знову ж таки відмовили, сказали, що всі підрозділи зайняті і у нас взагалі немає зброї. Я пішов в ТРО і там здобув свою першу АКСУ. АКСУ або автомат Калашникова складний, укорочений в калібрі 5,45 мені держава видала безкоштовно. І коли я його оформлював, у мене не було ні контракту підписаного, нічого, навіть не було військового квитка. Чомусь тоді держава дуже сильно хотіла, щоб я їй допоміг. Але натомість при спробі звільнитися з військової служби за наявним захворюванням я отримав цілих 8 місяців геморою. Про це я також записав відео, яке вже лежить на сторінках спонсорської спільноти. Якщо ви хочете дізнатися, як можна звільнитися з результатами військово-лікарської комісії, будь ласка, там я залишив чіткий план дій, що робити, якщо ви не можете отримати рапорт направлення на ВЛК, що робити, якщо вам відмовляють в діагнозах сімейні лікарі. Ось там я розповів більше, ніж детально про те, що потрібно робити. Так ось, 24 лютого половина людей, які прийшли в Збройні сили, прийшли не захищати країну. Вони прийшли отримати свою зброю. І серед них опинився я, тому що можливості захищати себе і своїх близьких тоді у мене не було. Тобто правовими нормами чинного законодавства встановлено те, що чоловік може захищати державу тільки в Збройних силах. Ну добре, я подумав, значить, там буде щось раціональне, щось раціоналізоване. Я шукав якісь виходи для того, щоб захищати країну, і, як ви бачите, я їх знайшов. Зараз я більше ніж задоволений тим, що відбувається у мене в житті. Якби у мене спитали, чи хочеш ти відвідати Бахмут ще раз, я би сказав ще раз ні. Але чи хочеш відвідати його вперше? Однозначно так, тому що людина до бойових і після – це дві зовсім різні людини. Існують психологічні практики і речовини, які допоможуть переоцінити своє життя і здобути досвід наближення смерті, але знову ж таки, так близько смерть, як на бойових, ти не відчуваєш. Тому я, в принципі, своїй долі вдячний, інакше я би не став таким сміливим і не записував би, в тому числі і це відео.
І от, друга половина людей йшла в Збройні сили по гроші. Цього не потрібно соромитися. У мене, наприклад, грошей не було. І коли на картку впало 120 тисяч за 4 місяці служби, по 30 тисяч гривень за кожен, ну я щиро здивувався. Я не думав, що нам будуть платити. Але наступний рік я не хотів потрапляти на бойові, тому що вважав, що мій рівень підготовки недостатній. І що відбувалося далі? Я готувався і заробляв гроші, так само, як і абсолютна більшість людей, які на початку повномасштабки просто ринулись в Збройні сили. Через 3 місяці після початку повномасштабки в деякі підрозділи приймали за гроші. Уявіть собі попит. І що держава зробила з цим попитом? Відразу спойлерю, нічого не зробила. Абсолютна більшість людей зрозуміли, що держава не дасть настільки вигідні умови для служби кожному, щоб вони хоча б закривали базові потреби. Ну і відразу після того, як зняли тридцятку, дуже багато дефіцитів в Збройних силах утворилося. Відразу люди перестали хотіти в Збройні сили, тому що двадцятка – це мізерна заробітна плата. Ну і звідси ростуть ноги у всіх наших проблем з мобілізацією. Перед тим, як ми оцінимо ефективність мобілізації, я хотів би поділитися з вами магазином «Прапорщик». Це магазин, в якому я придбав ось цей чудовий карамультук. І якщо ви хочете придбати його зараз, використовуйте цю нагоду, тому що дедалі частіше трапляються випадки, коли просто вбивають ТЦКшників, через що людям можуть заборонити купувати зброю. І з цим будуть пов'язані однозначно проблеми в майбутньому. Тому все ж таки, друзі, якщо у вас є можливість здобути карамультук тут і зараз, використовуйте її. Через нас це можна зробити за дуже приємними знижками від 15 до 25%. Ну і зекономити 1/6 або 1/4 на купівлю першого карамультука, я думаю, це супервигідна пропозиція, яку ми вам можемо забезпечити. Повертаючись до теми ефективності мобілізації, на жаль, тільки 10% людей, які зараз служать, які щомісяця приходять на службу, це по контракту. Це люди, яких змогли загітувати до служби в Збройних силах. Ну, як правило, це молоді хлопці. Я обов'язково запишу відео про контракт 18-24, тому що в цих умовах прописано те, що ви маєте бути на бойових. І якби у мене питали пораду, я б рекомендував іти на контракт, який не обіцяє вам мільйон. Це тому, що вам не обов'язково буде відвідувати бойові і ваша посада буде закріплена. Ви пройдете більш якісне кваліфіковане навчання і поїдете на бойові тільки якщо захочете. А за умовами контракту 18-24 це обов'язкова умова, тому що ви вже пройшли ВЛК і ви розписалися в тому, що за дезертирство вам положено 10 років тюрми. Щось таке. Повертаючись до теми ефективності мобілізації, 90% людей – це спіймані, забусярені хлопці. І про їх ефективність ми можемо тільки здогадуватися. Половина з них підуть в СЗЧ, те, що ми бачимо, близько 300 тисяч людей зараз знаходяться в СЗЧ при загальній чисельності армії в 1 мільйон. Тобто ось приблизно такі цифри. 1,5 мільйони УБД на руках, 1 мільйон зараз в Збройних силах і приблизно 300 тисяч людей десь ходять вулицями міст, заробляють гроші, займаються будь-чим, аби не служити у війську.
І, до речі, їх ніхто не буде повертати, тому що наша чудова влада, вона чомусь не думає на три кроки вперед. Вона думає тільки на один крок вперед, і то не завжди думає. Поясню чому. Тому що зараз є амністія тільки за перше СЗЧ. І от виходить людина, яка двічі сходила в СЗЧ, вона чогось боїться. А людина, яка пішла в перше СЗЧ, їй немає сенсу вертатися. Давайте поясню вам, в чому є ключова відмінність між дезертирством і СЗЧ. За СЗЧ амністія, за дезертирство тюрма. Єдина така юридична така похибка, або навіть так сказав би, нюанс, який дозволяє вам розмежовувати відповідальність і фактично її уникати, полягає в вашому намірі не повертатися на службу. Тобто, грубо кажучи, якщо ви кажете, що я хочу служити, і ви повертаєтеся на службу, це ваше перше СЗЧ, от тоді ви будете служити, і проблем в подальшому ніяких у вас не буде. Вас приймуть в будь-який спецпідрозділ, ну, загалом, як такі питання до вас, як до громадянина, не виникають. Але якщо це друге СЗЧ, то там вже замаячить відповідальність. Якщо це перше кримінальне правопорушення, вона буде умовною, а за друге, третє, скоріш за все, це буде реальний термін. Так от, повертаючись до теми нашої з вами мобілізації, людина, яка приблизно розуміє те, як це працює, вона думає: та ну його в баню, я краще буду ховатися або знайду собі роботу із бронюванням віддалено, для того, щоб у мене взагалі по цій темі не боліли мозги. Тепер щодо бронювання. Для того, щоб його отримати, потрібно пройти ВЛК. Тобто людина, яка пройшла весь цей шлях так, як має бути, умовно кажучи, влаштувалася на роботу в Сільпо або АТБ, вона вже стає заручником совісті, тому що як тільки її виганять з роботи, вона втратить абсолютно усе. Ну і знову ж таки, скільки платять в Сільпо? 25 або 30 тисяч? Ну, чесно кажучи, для 18-річного хлопця це ні про що. Я все ж таки раджу вам іти будь-куди в IT. Там ви здобудете і кращі гроші, і перспективу бронювання. Зрозуміло, от є хлопці, які коментують в IT, ти кажеш, хоча б в IT, і люди, які дійсно там заробляють, вони розуміють, що ці формулювання, ну, вони не зовсім об'єктивні. Я просто, виходячи з своїх когнітивних здібностей, розумію, що для мене IT – це, по суті, базовий мінімум. А якщо ви не можете вмикати мізки, то йдіть на будь-яку роботу з бронюванням, а потім звільняйтеся з неї і тікайте від ТЦК, бо ви вже ВЛК пройшли. Ну, якщо вам подобається саме таке формулювання, будь ласка. Але я зараз звертаюся до думаючих людей. Знайти собі хорошу роботу не так важко. Ви можете працювати на себе, ви можете відкрити ФОП, ви можете піти по будь-які вигідні умови, які вам уже будуть подобатися. І ці умови, в тому числі в наймі, можуть бути приємними, але для цього потрібні що? Хард-скіли. У нас на сторінках закритої спільноти є дуже багато інформації про те, як вигідно себе продати, як впливати на людей, як нормалізувати енерговидачу так, щоб хотілося працювати. Але в цілому все зводиться до дуже простих речей. Це хард-скіли, софт-скіли і окремі компетенції. Давайте поясню коротко, що це значить і взагалі, що ми вивчаємо на сторінках закритої спільноти. Хард-скіли – це ваші навички, уміння. Це те, що не вміють робити інші люди. Програмувати, перекладати з інших мов. І насправді над хард-скілами ви можете працювати довго, а можете їх дуже швидко вивчити, якщо у вас є задача це вирішити. Якщо ви хочете вивчити англійську мову, повірте, ви в середовищі мовців вивчите її менше, ніж за місяць, тому що вам це потрібно тут і зараз. І всі українці, які виїздять за кордон, вони стикаються з необхідністю вчити чужу мову і вивчають її надзвичайно швидко, тому що у них працюють мізки. Так само і у вас, я більше ніж впевнений, мізки працюють. Тому над хард-скілами ви і так знаєте, що потрібно працювати. Це те, що дозволяє вам бути ефективними в сучасному соціумі. Ну а ефективність окремого громадянина визначається грошами і часом, затраченим на роботу. Так як у мене ефективність порівняно висока, я за годину можу заробити 200 баксів, от це приблизно і дозволяє мені звільнити вільний час, здобути гроші, і якщо я хочу працювати, то працювати більше. Якщо я хочу більше відпочити, у мене є ось ця амортизація. Далі, софт-скіли – це навички комунікації. Якщо ви найкращий спеціаліст, але ви не вмієте себе продавати, на жаль, ви також будете пасти задніх, тому що є хтось інший, хто просто трошечки сміливіший, і він свої навички комунікації впроваджує в життя, використовує, перевіряє щось, і у нього є гіпотеза, висновок, гіпотеза, висновок. Тобто він швидше навчається. І навички комунікації, вони здебільшого про це. Навички комунікації неможливо розвинути без окремих компетенцій. Окремі компетенції – це сміливість і впевненість. Сміливість – це просто енерговидача і бажання щось спробувати. Ми розвиваємо сміливість через управління гормонами-нейромедіаторами. У нас є речовини в мозку, які впливають або за реакцію на подразник як біжи, або за реакцію на подразник як бий. Це гамк і глутамат. Я доволі глибоко в цьому копаюся, тому що мені цікавий біохакінг і цікаво управляти своїми емоціями. І тому я розумію, що сміливість – це окрема компетенція, над якою можна працювати. А впевненість у собі – це друга окрема компетенція, яка формується після того, як ви досягаєте результату, якого не очікували. І от тоді у вас формується сміливість, впевненість, хардскіли і софтскіли. Це дозволяє вам розвиватися в п'яти гілках влади. Давайте їх назву справедливості заради. Це образ, інтелект, навички комунікації, очевидно, ваше здоров'я фізичне і фінанси. Фінанси також умовно, тому що ми вже сказали, що ресурси – це і фінанси, і гроші. Вони тісно між собою пов'язані. І немає ніякого сенсу від життя, якщо ви 24/7 працюєте і у вас є гроші. Ви їх не можете витратити, і ви нехтуєте, як правило, здоров'ям, тому що запас не резиновий. Потрібно відпочивати, і тільки такі люди, як я, можуть спати 6-7 годин, тому що є вища мета. Є ціль експансії у зовнішній всесвіт, і знову ж таки, я це роблю також не на якихось тупорилих засадах. Я використовую знання по відновленню, я можу спати стільки, тому що я знаю, як відновлюватися і знаю, які речовини для цього варто застосовувати. Повертаючись до нашої теми з мобілізації.
Ми проводимо тренування для всіх охочих. Ви можете прийти у 18 років, у 20, у 40, і ми вас научимо працювати зі зброєю, з ось такими штуками, з Ар-15, з калашматами. І все це буквально за ціною набоїв. Ми на цьому нічого не заробляємо, просто ціль – забезпечити людей навичками. І мені зовсім нещодавно людина відкрила очі на цю підготовку вдруге. Я розумів, що вона необхідна, але я не розумів наскільки. Мені хлопець сказав: я не вірю, що працювати зі зброєю так важко. Здається, що з нею працювати дуже легко, але я не можу повірити в те, що стояти, стріляти, цілитись – це супер важко. І от повертаючись до висновку, який я сформував буквально вчора, ті люди, які не здобули зброю і отримають її вперше, візьмуть руки, так само, як і я 24 лютого 2022 року, вони не будуть здатні чинити спротив. Поясню чому. Тому що вони не знають, де у зброї запобіжник, як досилати патрон в патронник, що робити, якщо осечка або застряг набій. Все це дуже важливо і також вимагає спорядження. Ваші навички – це спорядження, яке ви можете носити у себе в голові, тобто воно не має ваги. Ви можете використовувати його навіть тоді, коли вас розбудили посеред ночі, ну і так вийшло, потрібно захистити себе. Також окремі навички і окремі компетенції, вони вимагають розвитку, в тому числі фінансового, тому що мій фінансовий розвиток дозволяє мені дізнаватися про тонкі юридичні подробиці від об'єктивно значимих людей. Наприклад, я знаю, як можна уникати правової відповідальності, я знаю, як обходити деякі неприємні комочки, ямочки, я знаю, як потрібно це інтерпретувати. І для того, щоб ви також могли це знати, я створив спонсорську спільноту в гостях у єгеря. Вона стосується військової служби. І зараз я працюю над розвитком простору для саморозвитку. Ну, тобто це така тавтологія, тим не менш, мені потрібна гейміфікація для того, щоб ви не бачили просто відео всі скопом 100 годин лекційного відеоматеріалу, а щоб ви прямо зайшли на цю спільноту і знали, в якій послідовності їх дивитися. І зараз я опанував JavaScript для того, щоб все це вивчати. Мені потрібна візуалізація, мені потрібно буквально все, працювати з базами даних SQL, мені потрібно вивчати ті самі плюси для того, щоб зробити розумний дім. І, коротше, всі ці проекти я вивчаю в одну харю. У мене є ці хард-скіли, я працюю над своїми компетенціями постійно. Я навіть навчився пілотувати FPV про всяк випадок. Тобто все це і є розвиток персони, яка хоче розвиватися, яка хоче експансії у зовнішній всесвіт. І повертаючись до якості мобілізаційного ресурсу, він тупо найнижчий. У цих людей не було можливості подивитися мої спонсорські відео, вони не знають, як виходити з ТЦК, вони не знають, як використовувати родичів і адвоката, вони не знають, як писати рапорти і подавати заяви для того, щоб отримати або переведення, або тимчасове звільнення з військової служби. Тобто, в цілому, всі ці речі, вони, як правило, замикаються. І талановита людина талановита в усьому. Парадокс дійсності. Людина, яка не працює над собою, вона постійно стикається з проблемами. І таку людину часто називають невдахою. Але насправді удача її також можна математично пояснити. Це, грубо кажучи, Складний відсоток, який ви впродовж свого життя розвиваєте, знайомлячись з потрібними людьми, спілкуючись про потрібні теми і в тому числі розвиваючи свої хардскіли. Розвинути їх неможливо без енерговидачі. І для того, щоб у вас була енерговидача, ви маєте дуже сильно цим зацікавитися. Як це зробити за допомогою суміжних речовин і психологічних конструктів, уже більш детально я розповім вам на сторінках закритої спільноти. Але проблема в тому, що ми маємо всі проблеми по мобілізації, по СЗЧ, по ось цим правопорушенням з боку ТЦКшників, тому що неефективні люди намагаються інших неефективних людей примусити бути ефективними. І виходить щось таке. Результат навіть не посередній, а результат від'ємний. Ті люди, які будуть ефективними бійцями, вони чудово розуміють, як захищати себе в чинних правових умовах, тому що, повірте, розумний солдат, він нічим не відрізняється від депутата. Він також чудово розуміє, як уникати відповідальності. Згодом він подивиться п'яту, шосту, сьому сторінку в видачі Google, він зайде в ChatGPT, він візьме декілька консультацій у юристів, і це не буде коштувати дорого. І такі люди чудово розуміють, як доводити проблеми зі здоров'ям. Такі люди чудово розуміють, як вони можуть в 18 років не служити, так само, як і в 25, так само, як і в 30, в 35 і 40. Неважливо, скільки вам років. Якщо ви з якоїсь причини припиняєте розвиток, ви відразу стикаєтеся з рядом проблем, які накопичуються як сніжний ком. Якщо ви вирішуєте ці проблеми, то, відповідно, це геометрична прогресія, яка підіймає ваш рівень життя. Це від рівня норми. Є люди, які в армії здобувають доволі низький рівень норми і фіксуються на ньому. Вони не заробляють гроші, їм всього достатньо. Виходячи з цього, я думаю так. Кожен вибирає свій шлях сам, і примушувати людину, яка не хоче саморозвитку, до саморозвитку не потрібно. Можна привести коня до води, але не можна примусити коняку напитися. І якщо ви витрачаєте себе на людей, які насправді вам не потрібні, ви просто розтрачаєте себе. І ці люди вам також не довіряють, тому що ви надто зацікавлені в їх саморозвитку. Виникає конфронтація. Тому якщо ви впізнали себе в цьому образі, намагайтеся спрямувати зовнішній вектор всередину. І от коли ви займетеся собою, то ці люди згодом до вас прийдуть на роботу. І вони спитають, а як це ти так суттєво пришвидшився? От тоді ви їм можете щось пояснити. А якщо у вас поки що у самого срака гола, і ви вирішуєте тільки свої базові питання, тому що ваш рівень норми занизький, то от знову ж таки в такому відношенні мені нема чого вам порадити. Є тільки бажання поділитися певними напрацюваннями. Рівень норми визначає рівень вашого життя. Але разом з високим рівнем життя зростає рівень проблем. Тому все ж таки цей шлях не для усіх, а тільки для сильних. Потрібно змиритися з тим, що якщо ви хочете жити добре, то проблеми у вашому житті будуть. А якщо ви хочете жити супер добре, то приготуйтеся вирішувати супер великі проблеми. Ну а про те, як їх вирішувати, про те, як випутатися з бюрократичних пасток, про те, як в них не потрапляти, про те, що робити, якщо у вас вдома обшук, про те, як оформити зброю, коли ви в розшуках. От про все це Ми згодом будемо говорити на сторінках спонсорської спільноти. Ті теми, які я вам назвав, вони там уже є. Але, наприклад, тема, як оформити зброю, якщо ви в розшуку ТЦК, ось на рахунок цього буде записане окреме відео, тому що вже є певні напрацювання. Є напрацювання по обшуках, є напрацювання по визволенню людини з ТЦК, якщо її мобілізували. І при цьому незалежно, її мобілізували законно чи незаконно. Є певні конструкти, які дозволяють кожному з вас здобути підставу для того, щоб вийти з ТЦК миттєво. Але для цього потрібно написати декілька заяв і розуміти, що куди направляти. В цілому, по мобілізації ситуація буде загострюватися, тому що люди, які залишилися, вони якось пропетляли декілька років. Вони не пішли на службу і вони ховалися. І дедалі більше в соціальних мережах розганяється зрада про ТЦК. Раніше взагалі заявляли, що це генерація штучного інтелекту, коли людей б'ють на вулицях, коли їм ламають об голову ліхтарі, коли їх б'ють шокерами або заливають перцем. Раніше вважалося, що це російське ІПСО. Зараз ми бачимо, що цих відео настільки багато, що людина, вона фізично не може нагенерити стільки ІПСО. І знову ж таки, ІПСО ми ж вміємо розрізняти. І штучний інтелект робить доволі ситуативне відео. Ми бачимо, як пливуть пікселі, і ми можемо розрізнити реальну картинку від дійсності. До речі, є люди з поганим зором, які чомусь думають, що я згенерований штучним інтелектом. Можливо, це так, нагадаю, ми знаходимося в Мавританії, але в цілому ви маєте робити висновки, а не сприймати якість інформації. Тому що у двохходової людини, як правило, виникає питання до джерела інформації. А трьохходова людина, вона, як правило, бачить на декілька кроків вперед і робить з інформації висновки. Що я можу зробити, виходячи з цих слів? Як я можу покращити своє життя? Що мені потрібно зробити для того, щоб ця інформація стала мені в нагоді? Чи потрібна мені ця інформація? А двохходова людина, вона ставить запитання самій собі. І такі люди, як правило, просто перегріваються, тому що одна рука тягнеться до результату, а друга її тримає. А що люди подумають, якщо не вийде? Ну, такі люди, вони приречені на поразку. Якщо ви знаходите себе серед сильних людей, якщо ви хочете не боятися мобілізації, а зустріти її гідно, ви можете або служити, або не служити, якщо у вас є розуміння тих речей, які станом на сьогоднішній день є у мене. В 22 роки у мене є все, що я хочу. І я можу собі дозволити багато різних речей, в тому числі говорити ось такі речі на загал, знаходячись в Мавританії. Але в цілому я задоволений своїм життям, і я хотів би поділитися своїми думками, навчити людей, які хочуть пришвидшити темпи свого розвитку. Я хотів би, щоб люди уникнули моїх помилок, тому що багато людей будуть вам заважати розвиватися, в тому числі поліціянти, в тому числі органи місцевого самоврядування, в тому числі і люди у військових частинах. І для того, щоб вирішувати ці проблеми, потрібно навчитися управляти спочатку собою, а потім цими людьми.
Для вас у нас є вже більше ніж 100 годин корисного відеоматеріалу на сторінках закритої спільноти Unfair Advantage, а також на сторінках спонсорської спільноти. Мій побратим також створює закриту спільноту, яка буде спрямована на фінансовий розвиток. Кодекс Фрімена можете загуглити, і вам у видачі покажуться результати. Також у нас є YouTube канал «Тактичний табір», де ви можете навчитися працювати зі зброєю, і також у нас є тренувальний центр «Яструб», куди ви можете прийти і фізично попрацювати з ось такими кармультуками. В цілому, я думаю, що по мобілізації у вас не залишилося ніяких питань. Дедалі частіше трапляються випадки, коли вбивають людей ТЦКшники, і доводиться себе захищати. В наступному відео я розповім вам про хлопця, який зарізав ТЦКшника ножем. Він наговорив на себе дуже багато зайвого і насправді він міг би не сидіти. Його адвокатам зараз передбачено дуже багато роботи, тому що його довгий язик розпустився і, на жаль, тепер це важко інтерпретувати. Але в цілому ми маємо розуміти, що ТЦКшники, вони не завжди бувають хороші, так само, як і поліціянти. І якщо на вашому життєвому шляху трапиться погана людина, яка не буде захисником правопорядку, яка буде вашим кривдником, необхідно доволі рішуче діяти. Але для цього потрібно бути обізнаним, в тому числі і в юридичних нюансах, тому що ці нюанси краплини, але краплини формують океан. Якщо ви хочете стати сильними і дізнатися про те, як обходити гострі грані, запрошую вас до спонсорської спільноти. В наступному відео поговоримо про хлопця, який зарізав ТЦКшника, і що йому потрібно було б робити для того, щоб довести мету самозахисту. Чекаю на вас в наступних цікавих відео і готую для вас наступні цікаві теми. До нових зустрічей!